Мене звати Іван, мій позивний «Джон», мені двадцять чотири роки. Вступив до лав З С У в цьому році, у березні. До війни і під час війни працював на державному підприємстві «Укрзалізниця». Спочатку війни допомагав з евакуацією населення, ну а потім прийшов час <laughs> самому вступити до лав З С У. Початок війни мені саме більше запам'ятався, як ми допомагали евакуювати людей із Ірпіні. Цей жах не хочеться згадувати, але це історія вже України, нашої незалежної держави. Я сподіваюся, що все буде добре. Я хочу, щоб таких моментів в житті нашого народу більше не було, тому що це дуже болюча ситуація. Це була одна із причин, чому я і став на захист батьківщини. Коли війна почалась в чотирнадцятому році, я <laughs> ще навчався в школі. У мене були думки, щоб піти захищати свою державу, але я отримав освіту. Як тільки я отримав освіту, вже пішов до армії на захист. Після війни по-любому будуть потрібні спеціалісти в будь-яких галузях, тому що без них неможливо. Хотілося б поїхати по різним країнам, набиратися досвіду та повернутися до України і працювати тут. Я працюю на мінометі та на дронах. Веду аеророзвідку та коректировку вогню мінометних батарей. Мені це цікаво, якщо чесно, я спочатку було незрозуміло нічого, але після того, як трішечки вникнуть в цей процес, то там нічого складного немає. Моя думка дуже проста. Допомагайте армії, підтримуйте зв'язок. Іноді одного повідомлення в день з питанням «як ти» достатньо, щоб відчувати те, що за тебе хвилюється. Оцього достатньо, як, ну, для мене. Не вистачає об'єднання народу. От цього вкрай не вистачає. Тому що, якщо казати по правді, в деяких містах України у людей вже війна закінчилась. Саме головне – об'єднання. Оцього не вистачає. З початку війни, ще двадцять четвертого лютого, як люди об'єдналися, це дуже великий ком ненависті, сили та хоробрості. Я вважаю, що якщо кожен візьме, скажімо так, молот і буде бити гарячий метал, якогось результату він доб'ється. Але якщо сидіти на одному місці та не розвиватися і нічим ближньому не допомогти, ми просто будемо стояти на одному місці і не будемо добиватися ніякого прогресу. Служу народу України та своїй державі. Слава Україні!